Є батареї, які називаються також гелеві. Чули колись таке?
Так.
Всі кажуть, що в мене є гелева батарея, кажуть, от у мене це не батарея свинцево-кислотна.
Я крутий.
Гелева батарея, вона також є свинцево-кислотна.
Це ж електроліт просто.
Там також є свинцеві пластини, там, як, там також є двоокисні свинцеві пластини. Проте замість рідкого електроліта в рідкий електроліт додали двоокис кремнію, силіціум два, і цей електроліт став у вигляді чого?
Він густий.
Желе. Тобто він став густий. Що нам дала така перевага? Вона вже буде більш стійка до чого? До всяких от таких рухів, щоб там електроліт що робив? Не талапався. Тому що якщо буде під одним кутом отак, то з цієї сторони електроліту буде багато, а з цієї буде що? Мало. І це погано, тому що тут будуть оголені пластини, контакту з електролітом не буде. Тому додали двоокис кремнію, і цей електроліт став що? Гелеподібний, в вигляді желе. Тому називають гелева батарея.